Процедура розрахунку тарифних планів нелегка. До прикладу, у Києві її розпочали ще у листопаді минулого року, тому вже зараз ціни підвищили. Є й інші міста, які теж взялися за таку роботу. У Чернівці не виняток. Адже лише ціни на пальне піднялися, до прикладу, з 8 до практично 15 гривень. І це лише одна складова, яка впливає на здорожчання проїзду. А ще є обслуговування автомобілів, ремонт запчастин і, звичайно ж, заробітня плата водіїв. Згідно закону, розглядати тарифи на проїзд мали б вже разів 7, відповідно до підняття цін на пальне, але кожен розуміє, що це нереально, бо ж люди будуть неспроможні платити, а тому і маршрутний бізнес занепаде. І аж нікому від цього не стане краще.
Перевізники шалені збитки на сьогоднішній день. Чому? Тому що їм на сьогоднішній день вигідніше, щоб автобус стояв у гаражі, не виїжджав. Тому що він виїжджає, він вже завідомо збитковий. Розумієте, вони навіть не покривають, деякі маршрути не покривають паливо-мастильні матеріали. Я вже не говорю про заробітки, про нарахування заробітної плати і обслуговування автобусів. Більше паливо, більше тариф. Тут, ну, автобус у нас ще не придумали автобус на воді. Хоча я вже таке чув.
Розрахунки собівартості перевізники здали від 3,50 до 4,60. Зрозуміло, що це дуже велика різниця у порівнянні з сьогоднішньою ціною, тому обиратимуть найоптимальнішу. Ігор Кожуленко зазначає, що швидше за все вартість проїзду у чернівецьких маршрутках становитиме 3 гривні 50 копійок. Самі ж перевізники розуміють, що підняти ціни так, щоб було вигідно їм, нереально.
Наша влада довела нас до такого ступеню, що треба піднімати тарифи різко. А якби піднімалися вони по 25 копійок на квартал, тоді б це було не так замітно для людей. Але і на одну гривню підняти тарифи – це дуже мало для нас. Розумієте? Ну ми згідні на будь-яке підвищення тарифу.
З розумінням до підвищення цін на проїзд ставляться і пасажири.
Так як збільшилась у нас євро, так і це, я вважаю, буде нормальним. Якщо на гривню, не більше, звичайно, для студентів це не дуже добре, але що зробимо?
Бажано, щоб з тим піднялася якась культура в тих маршрутках. Тоді я знаю, можливо, таке життя. А як по-іншому? Не набігаєшся.
Бензин дорогой, это ж люди ж тоже должны выжить как-то. Я только за, потому что тогда вообще транспорта не будет.
Відтак, вже десь за півтори місяці люди платитимуть 3 гривні 50 копійок. Якщо ви добираєтесь на роботу із роботи маршруткою, то вам необхідно буде відкладати по 7 гривень на день. Генрієта Беох, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».